То Бог постійно приходить. Але Він до нас достукується лише тільки тоді, коли ми йому відкриваємо ті двері. Дивіться, щоб не було запізно. Відкрийте двері своєї душі, бо Господь Бог прийшов і стукає до тебе. Це час Його відвідин. Це час, щоб Його прийняти. Це час, щоб Його почути. Це час, щоб відгукнутися на Нього. І кожному із нас, який є в нашій державі, у цій спільноті, яка Бога прославляє, в нашій церкві, кожен із нас має задуматися, якого я хочу царя. Я хочу, щоб мій цар був Ісус Христос. Більше царів я не хочу на землі. Я хочу жити у вільному народі, під Богом, роблячи один для одного достаток.